Досліджували докази, слухали свідків і потерпілого. У Зарічному районному суді Сум продовжують слухати справу патрульної поліціянтки, що за версією прокуратури тринадцятого травня перевищила повноваження і спричинила тілесні ушкодження сумчанину Миколі Перевізнику. Деталі засідання у сюжеті.
На засіданні, як і минулого разу, потерпілий Микола Перевізник з'явився без адвоката. Він не уклав угоди з жодним захисником і не звернувся до Центру надання безоплатної правової допомоги. Засідання почали з перегляду диску з відеозаписом, який прокурор просить долучити до матеріалів справи як доказ.
Сердечник, у меня инфаркт. Ага.
Глянь.
Да, ногой ударила.
Может, на открыть окно что-то сказать ей?
Не-не-не. Мы выложим в YouTube.
Чітко видно те, що обвинувачена застосувала надмірну силу у вигляді завдання двох ударів з великою силою своєю ногою по правій нозі потерпілого, а також тим, що вона взутою ногою наступала на босу ногу потерпілого.
Я не бачу, куди саме, чи був це дійсно удар по нозі потерпілого. Якщо це був удар по нозі, я не бачу, в яку частину ноги був нанесений цей удар і в подальшому, як ми бачимо по матеріалам справи, спричинені тілесні ушкодження, які відображені в судово-медичній експертизі. Я взагалі не побачила, що моя підзахисна давила взутою ногою.
Після долучення письмових доказів від прокурора та адвоката заслухали свідків у справі подружжя Андрія та Ірини Чистякових. тринадцятого травня чоловік з вікна своєї квартири зняв відео, яке розглядають як доказ у справі.
Это были удары э, ногами. Это было отдавливание, не знаю, пальцев, не пальцев. Ну, то есть наступание ноги,
Це були удари ногами, це було відтискання пальців, тобто наступання на голу частину ноги взуттям, п'ятою, продавлювання до лавки ногою, коли людина не чинить опору.
пяткой. Ну, я не знаю, как сказать, придавливание к скамейке этой вот ногой человека, когда человек не сопротивляется.
Чоловік, коли дивився у вікно, він, ну, покликав мене майже одразу. Там хвилин п'ять, три, десь так. В цей період. І він мене покликав, каже: неси телефон.
Після цього перейшли до допиту потерпілого у справі.
Я погано пам'ятаю той день, тому що я випив і мені стало не дуже добре. Були якісь на мені синці.
Де саме можете пригадати?
Ну, зараз я вже і не пам'ятаю, де вони були. От точно, точно пам'ятаю, що десь отут на шиї були синці, ну то видно було, що там хтось крепко мене придавив. Ну, був у мене палець, правда, на ногі посинівши.
Розгляд справи продовжать сьомого листопада. На наступному засіданні за пропозицією прокурора планують заслухати чотирьох свідків. Анна Книж та Олександр Сокол. На часі новини.